Баба.
Кажи, ура, ура, у мене день народження.
Ну, покажи, що в тебе.
Маленька чувак.
Куба.
Так, і ти так?
Мы вот такого чувак.
Ага. Я хочу його зняти, бо він зараз кльовий сонний.
Он Володі великий тачка.
А він став, от бачиш. Ну покажи, що ще в тебе є, покажи, що ще є.
Де, покажи татові, що ти маєш.
А ну ще там.
Покажи, що ти ще маєш.
Діма. Куку, я тут.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба.
Та ти за... Та, та дай хоч одну фразу. Ой, кажи, що. А що ти то кидаєш? Ну, воно ж там вже батарейки відійдуть і все. А чого воно таке брудне? Ти що, ручки мав брудні? Ну все, покажи щось ще раз. Давай, покажи, я дивлюсь, там в тебе ще щось є. Давай скоро покрав. Тальчик. Ого, яка мозаїка, нічого собі. Ой. Треба було, напевно, так не брати. Другим боком, Vitaly, другим боком.
Отак, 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 так. Отак.
Ого, яка величезна.
Ну, щоб ніхто не вдавився.
Капець. Я як був малий, то вона така маленька була. В садіку ми складали отакою о.
Ну, там була і маленька, але то у нас
Та я розумію. Я ж таку великої не бачу навіть. То можна якусь квіточку скласти, та?
Ого!
А ти вже складав. Ой, так не роби, так не роби.
Мам. Складав, так.
Синочок, так, так не роби.
Де? Але ж тут, тут два.
Треба ж не їх не губити.
Тут токами.
Ти їх диви, ти їх поклади всіх сюди, в цю коробку. Ти вже складав, так? Ти вже все складав? Vitaly. І, і то поклади. І, і ті, що ззаді поклади. Ті всі сюди поклади там.
Ого! Ого, як то так?
Ладно.
То ж ти, диви, ото все мокре, ото все, бачиш, ото все мокре.
Ну так видно, хтось візьме то. Так. І тепер можна щось складати сюди. А то прям в коробці чи то? А то, напевно, треба витягувати. Чи ні?
Ні, ні, так коробка нічого.
Прям в коробці?
Так.
Просто воно тут рухається. Ну добре.
Такого.
А що ще є кльо... Ой, розмальовки малим не треба було давати.
Що ж?
Ще є дуже кльово розмальовки.
Та, але малим не треба було давати, бо вони зараз...
Ні, він Володя вже бавився ним.
А я...
Та не треба, вони зараз побавляться.
А я хочу шмалю. А вот чего не?
На тобі розмальовки.
І ти перший йди поїж, Вітальчик.
А ото що таке?
Ну, тут така розмальовка дуже цікава.
То розмальовка?
Так. Там он є такий килимчик, і то є олівчик.
Не поняв. А що то випадає якісь машини?
А то, ну, то всяке таке можна класти на той килимчик і малювати тим олівчиком.
Не поняв. Що, прям по, по тому малювати? Чи воно якесь водяне, чи що?
Так. Так.
А чего, чего?
А, він водяне? Олівець мокрий чи що?
Так.
А, то води треба заливати.
Так, в, в олівець залита є вода, і тут він розмальовує на тому.
Ага. А тут намальовано якесь таке кольорове, то не таке?
Ну, то кольорове виходить.
Ні, я говорю, чотири секції якісь, там зовсім трошки інші якісь.
Ну, то трошки, може, інше, а є інше.
Інтересно.
Я моя, моя.
А, воно потім висихає. А? Ні? Ти що?
Так.
Ну нічого, вставай, вставай. Хап, все.
Не треба його тут спати, він так. Ще костюмчики два дістав. Ще купа кульок дістав, розмальовки.
То фотоапарат. Що то? То фотоапарат. Фотоапарат такий, так.
То щось треба таке мокре дитину.
Так.
Як він так? Він спав на животі і ще скільки сів.
Ну склади якусь квіточку, Віталій. А можна квіточку скласти?
Подиви.
Я розумію, але...
А як ти квіточку складав? Пам'ятаєш, як ти квіточку? Посередині жовте, кругом синє ти ж склав. Потім посередині червоне, а кругом зелене. Ти був склав дві квіточки.
А, а оті кружочки на що? То щоб їх намочувати, та?
Ні.
І ними робити на тому теж відбитки якісь, чи що?
Можна відбитки. А він обмальовував їх, а можна намочити і відбитки.
Воно, типу, я так поняв.
Напевно, що то.
Ну, от той великий шаблон, то можна обмальовувати, а самі оті от маленькі, ну, самі вже фігурки, їх видно в воду і так ляп туди, ляп.
Може і так.
Але треба там, щоб машина не загубилася, там може загубитися.
Ку-ку-ку-ку.
То, о, сам стояв. <laughs> А. А з тебе сьогодні день народження, а у них буде теж скоро день народження.
Прийшов.
Ой. У мене просто вже.
Ну, Вітальчик, ти погано.
Йдемо погамаєш, а потім ще.
Ну, такі
Ходи. Потім ще будемо знімати.
дівка, що називається, просто його туди затягнув.
Ой. А ти вже пробував малювати? Треба ще. Я потім буду знімати, як ти будеш на тому малювати.
То я тебе прийшла поздоровити з днем народження.
Ну, бачиш? Бачиш?
Що ж я тобі маю?
Давай.
Ну давай.
Що ж я тобі маю подарувати?
Ну давай. Ну давай.
Що я тобі маю подарувати?
О!
День народження, а то...
Вітальчика, що кажуть, що кажуть?
Дякуємо, дякуємо.
Дякую, каже, так.
А то я ще дарую, щоб тобі щось докупили. Ма, дай. Так.
Ого-го.
Дякую.
Так, щоб ти гарний
Дякуємо.
Дякую.
хлопчик ріс.
Дякую.
Прошу, прошу. А тобі подобається таке, такий подарунок?
То заходьте. Заходьте. Ой, ясно, що подобається.
Подобається?
Він то буде гамати?
Але то гранат.
Ну, як він скакав, то думав, що в нього сьогодні день народження.
<laughs>
Ну, слухай, то треба, то треба вміти, ну.
Бабуся прийшла. Ну, так.
Він так, він так любить наш.
Де той день народження?
Гамай, гамай салатик. А він гамай, гамай.
Він з подарунками ніяк не може наїсти.
<coughs> Та заходьте.
Тетя, зайдіть до нас.
Ага, а що ви йому дали вже щось, що в нього день народження?
Ну. Ну то подарунки трошки дали там.
Ну, так.
Малювалку вон таку, що він там малює водою. Водою малювати.
Ой, та я вас вітаю теж з днем народження першого сина.
Дякую.
А, щоб вам здоров'я і файний вік.
Тіший. О, дивіться, подивіться, який він пострижений на
Я подивився.
То бачу, бачу такий.
свій день народження.
Вона паску все то стригла, але.
Він, він скоріше підстрижений, але він був під шапкою, як я його бачила. Але типу таке, ні,
Тетя, зайдіть. Там дуже дощ.
та не дуже, але таке трохи це.
Ну, заходь.
Ой,
Бабуня, роздягнися на пару хвилин. Та чого ж ти так? Подивишся на хлопчиків.
Мені, мені треба визуватися, що, а я собі
Не треба, нас брудно.
Нас брудно не визуватися.
та Боже, Боже.
Ну, на хлопців подивіться.
Ми завтра будемо прибирати.
Подивися на хлопців, тебе чуть-чуть приборкаємо.
Я, я,
Сьогодні
Покажи, покажи,
я їсти не можу, я щойно поїла.
п'ятниця, а ми уборку робимо в суботу, так що.
І випила, і випила лікарство, яке мене, я зрозуміла, що воно мене.
Ми дуже прошу. А яке?
Ой, чекайте, бо.
Бетасерк.
Бабуся все заготовила.
Бетасерк.
Все красиво.
Такі каплі.
Ти подивишся на хлопців.
Я їх
А, а що
О.
недавно бачила.
воно має робити взагалі, тьотю?
О, яке серце!
Ну, то, то як в мене теж як було заговори, то я пила бетасерк.
І тут таке.
Боже, що ж ти маєш? То тобі що подарували?
Ну так.
Так, подарували. Та зайди хоч на хлопця, ну, з'їж трошки тортика, маленький кавалчик.
Ну я ж тобі кажу, як мені є.
Ну, то дуже чуть-чуть.
Орисю, чесне слово, що мені тут стоїть.
А ну відійди. Відійди, бабусь.
А чого ти тут?
Показуй подарунки Вітальчику.
А,
А оце що ти мені?
Ну це...
ну та чого ж ти розв'язуєш?
Бантик, бо то подарунок.
А я не хочу.
То зараз знімем, то зараз знімем.
То той, що ти купила,
Ну я...
О.
Тобі прив'яжу.
якби дівчинка.
Ні.
Ну це ж ти наш подарунок.
Ні, він хлопчик, все правильно, правильно.
Та ні.
Все, не сварись, не сварись.
Вітальчик, то на подарунки в'яжуть бантики. Ти ж наш подарунок великий.
Хлопцям на подарунки теж в'яжуть бантик.
То всім на подарунки треба в'язати бантики, то ну я не прив'язала. <laughs> Бо я така, бачиш, не прив'язала бантика на подарунок, так без бантика подарувала.
Що ти, бабусі даєш чи що?
Ну, бабуся замість бантика тобі гранатик принесе.
Та й я мокра.
Бо там, де діти повзуть, не можна такого.
Нічого, не суть важно, важно то, що можна йти.
Є.
Можна йти, та, але у нас
Хотіла тобі, Настя,
Ти
чисто.
сказати, що таке є тут оптика, я щойно заходила.
хлопці хочуть. Є, є, ми ж не ті.
Ми відразу подивилися, я мала тобі подзвонити і забула.
Ну, от ми тоді подивилися.
Той же день подивилася.
Я ходила.
Всі, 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 давай дуй, всі.
Давай, давай, а.
О!
Мав нос був.
О!
Три Три роки.
Три рази задував. Три роки, три рази задував.
Ти бажання загадав, Віталій?
Бажав, кажи, щоб всі були здорові,
Чи ти, чи ти?
А я дуже, а, а я не хочу.
щасливі і щоб були мільярдерами, понял? Ну все, витягуй, будемо гамати нарешті.
Ну добре, вже не... Вже витягуємо, будемо зараз гамати. Будемо сніданок. Давай. Може ще хтось коли буде.
Я, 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 я,
Що, ти хочеш злізти чи що, так?
я, я,
Ура! Ура! Кажи, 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 мені три роки, ура!
я,
Кажи, мені три роки!
Та Віталій, бо мама знає, що є.
Ну добре. Він скільки, два чи три рази задував?
Три.
Ну на три роки три рази задував, нормально. А, мені треба води, а я свою кружку так і не знайшов щось.
О, який у нас хлопчик стукає вміє. Митруски. Маленькі митруски так стукають.
Іграшку сфотографуй, поки жива, бо то ненадовго.
Та...
Робота то.
Ні-ні-ні-ні.
Та я її вже сфотографував, Вітальчик, вона вже попала в кадр. Дуже гарна іграшка.
Роботом.
Все попало. І робот, і не робот. Ну.